Солдату України, генералу армии України Кузьмуку Александру Ивановичу.
Кузьмук Олександр Іванович виступає.
Я звертаюсь до прекрасної української молоді, до світлого і романтичного українського студента. Ви народились в такий час, коли на руїнах колишньої держави поруч з нами в Молдові йшла війна. І брат пішов на брата, сусід на сусіда. І сьогодні ця держава поділена річкою Дністер.
Гімн співає.
Ви народились в той час, коли поруч з нами через море йшла громадянська війна в Грузії.
Дуже добре, що гімн.
Йшла війна між Вірменією і Азербайджаном. Вона плавила камені, скелі від зривів і людської крові. Ви вже не пам'ятаєте, що була така красива, прекрасна страна Югославія. Її розкололи на 7 країн. Перебили мільйони людей. І вина моя і мого покоління, що ми мало вам про це розказували. Нема значення, хто де народився, на якій мові сказав перше слово мама, в який храм він ходить. Наша Конституція починається з великих слів. Ми український народ. І наша задача зберегти і нашу землю, і нашу країну, і наш прекрасний народ. Я звертаюсь к тим, хто воював в Афганістані. Я звертаюсь к тим, хто пройшов гарячі точки миротворчих операцій. Ви власними очами бачили, до чого приводять спочатку масове зібрання, а потім реваншисти всіх мастей подбурюють людей, провокують на пролиття крові. І потім це вже не зупинити. Я звертаюсь до тих матерів, з якими я літав До їх синів в Югославію колишню. І коли вони сказали, ми молодших синів пошлемо, щоб не було такого у нас в державі, щоб не розкололи їх. Такі плани є. На це провокують. І ми бачимо цих нових реваншистів. Но я переконаний, що разом з вами, чудової, прекрасної нашої молоді, ми ніколи не допустимо розколу країни. Ми ніколи не допустимо братоубійственної громадянської війни. Тримаємо. Я звертаюсь до ветеранів Національної гвардії України. Ви добре знаєте, який ітог може бути. Не піддавайтесь на провокації. Дивіться провокаторам в очі, не давайте їм розгулятись по нашій священній землі. Україна єдина і Україна назавжди.
Кузьмук Александр Иванович, народный депутат Украины, генерал армии Украины. Поприветствуем его.